Зараз буде друга частина про гірки.
Да.
Пишіть, яка вам гірка найбільше сподобалася. Перша. Отака вона. І Віка, Віка теж. Та Віка. Віка. Ай, Віка, ти мені прям дуфу зарядила. І це ми спускалися з тої гірки. Друга гірка отака, ми собі там пуфіки пристелили, щоб було прикольніше. З'їжджай. Два, три. Оп! Вона не з'їхала. Люди, всі пишіть в коментарях, що Віка сикло. Бо Віка сикло. Третя гірка. Третя гірка — це отака от гірка. Нам чуть страшно тут. Там чуть-чуть страшно якось. Ну як тут навіть не видно? Віка. Віка з'їжджає. Та ну боже. Віка!
От Віталіна їде.
Нам сподобалось всім.